Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. На годиннику без десяти вісім вечора. Сонце сяє, як скажене. Отаке. Сонце буде заходить е, зараз е, без п'яти на одинадцяту. Зайде сонце. Така погода. Я вам сьогодні одне відео виставила, там те, що я ото в юску купила, у церкву сходила в свою. Не брала, ви бачили, там не брала ні сосиски, таке взяла тільки те, що мені треба було. А зараз включила ж, обіщала ж вам расхламлення, дівчата. Тут розхламляться, так я не знаю. Тут, мабуть, треба не вибирати на розхламлення, а так усе подряд оце брати отак юзом і в мішок. Ну, поки ще розхламляюся, а далі буде видно. Ну, поїхали. Ось мішок оцей причіплю отут, щоб недалеко носить, і кидатиму. От. Так, отакі черевички. Вони нові, з етикеткою, з натуральної замші. Отакий каблучок. О, хороші, іспанські. Отака подкладочка. Але ж я їх носити не буду. Вони, бачите, які тут красиві тут на тих, на всяких таких. Лежать уже, мабуть, роки два. Не раз не вділа. Ну, раз два лежать, то будуть і далі лежать, правильно? Пошли сюди. Отак. А що таке? Сразу я, щоб це саме не порізатися, оцей ніж теж розхламляю, він мені не треба, в мене такі маленькі є. І отак сразу застібну оці боти і отак туди вкину, щоб як буду нести отой мішок, щоб не порізатися. Далі. Отакі сапожки. Ви знаєте, вони мені дуже подобалися. Це теж натуральна шкіра, сапожки, але е, Вага, Вагабор чи Вагадор фірма така, от, шведська. Але я їх не надівала уже. Зараз я вам скажу останній раз, коли я їх надівала, ці сапожки. Останній раз я надівала, як колись восени їздила із Наточкою моєю у Запоріжжя. То було це, мабуть, О, дев'ять років тому. Оце я їх останній раз тоді надівала. Ну, нікуди мені в них ходить, понімаєте? Нікуди. От слова зовсім нікуди. Поэтому ідіть сапожки туди. Такий мішечок не треба. Це подкладки ековське. Десь мені вони не, не сподобались, я їх виняла. Лежали, думаю, на що вони мені будуть лежати. Оце таке семчемдема. Це ми з Настюшею купляли дві штуки за одну ціну. Дві, за дві штуки п'ятнадцять євро заплатили, значить сім п'ятдесят одна. Воно й непогане. От. Я його мало й носила, але воно мені не нравиться, понімаєте? Не нравиться, а зараз одіну на себе. Жарко, правда, ну нічого одіну. Не нравиться чого? Воно такий мій розмір, все. Таке, як оце зараз ото модні мішки Теді, да? Отут ці салфетки туди вкинем. О, і тут салфетка туди вкинем. От. Ну, не нравиться, капюшона немає. Ну, коротше, не нравиться. От не нравиться і все. А раз не нравиться, не буду носити. Це ще я купляла, як ще Настюша тут вчилася у Фінляндії. Вчилася, я до неї поїхала. Це вже вона скільки? Шість років. Шість років уже вона як закінчила учобу. То, мабуть, оце років сім йому оцьому. Ну, може, п'ять раз наділа і все. Не хочу, не хочу. І отака сумка. Вона шкіряна. Вона якась така не-, непонятна форми. От тут і довгий є поясок. Ну, не нравиться. Вона шкіряна. Ось, бачите, натуральна замша, тут шкіра така. Не нравиться. Не хочу. А раз не хочу, то не буду й носити. Далі, оце два пакета такі, оце такі разові плащі від дощу. Я, як завжди, як я йду на вулицю, я дивлюся, чи буде сьогодні дощ, чи не буде. Як дощ буде, то я беру свого плаща або парасольку і йду. А так, щоб оце мені в сумки тягати, воно мені не треба. Оце така аква, Аква ді Парма були такі духи. Я оставляла цю коробочку, це ті ваточки для ушок. Але тепер переклала така сама, тільки більше, така жестяна. А цю думаю, ну на що вона треба? Оце отаке карточки складати. Фірма Ланком теж не треба.
Оце мій телефон. Коробку оставляла. На що я її оставляла, ту коробку? Якщо телефон поламається, так коробка та сто літ не треба. От. Оце така як косметичка, але в мене їх стільки, що воно мені не треба. Далі. Отака штучка, як браслетик. Не треба. М, Це такий мішочок від чогось. Отакі сережки. Теж не треба вони. Отакі сережки. Такі, як, знаєте, як медні чи що. Не треба. Отака брошка. Я нічого такого не носю, щоб брошки. Оце якісь такі заколки на, на волосся. Як їх там закалувати? Ну, тут воно так от якось. Это. І отака. Оце теж не треба. Це така брошечка. Теж не треба. Оце, оце мені хотілося, оце такі, як ото із чешського скла буси. Ну, куди мені їх носить? М. Оце така штучка, ну вона розтягнулась уже. Таке. Не треба теж уже. Постарішало і розтягнулося. Оце таке прикраска така. Теж я дуже рідко всякі прикраски надіваю на себе. Отак чи що? Отак. І це така прикраска. Чіплять на шию. Отак от. Теж не треба. Ну, і це ще така одна маленька заколочка. Теж вона мені не треба. І ось сюди ще фужери. Раз, два, три, чотири. Але треба якось їх покласти. А, у сумку я їх покладу. Я їх покладу в сумку. Оба. Отак. Бо вони мені теж не треба. Хто до мене приходить, щоб я з кимсь щось випивала? Але в мене є й бутилка шампанського. О! От отак. Та важуче таке. Зараз, мабуть, і піду і однесу. Оце все. Бачите, і розхламилися з вами, і хорошо.
Я довольна. Ви довольні? Я довольна. Розхламляйтеся ви, мої дівчатка і хлопчики, розхламляйтеся. Воно не треба. От повірте мені, воно лишнього нічого не треба в хаті. Я ще передивлюся. Ще передивлюся на неділі. О, як ще щось. Та, а найду, звісно, найду, щоб це я не знайшла. Найду ще скільки. Багатенько всього найду і тільки жух і розхламлю. І вам теж покажу тоді. А зараз на цьому все. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось. Все буде Україна. Перемога вже йде. Пока-пока. Гарних вам вихідних. Пока!